Значить, і протер. Вітаю, господарі, особливо ті, які <laughs> цінять роботу столярну, можливо, самі роблять, тих, яким, яким цікаво дана, даний вид діяльності. Що я зараз буду робити? Я оце все, що ви бачите на столі, це деталі на два стільчика. Тобто це в мене сидіння одне друге, оце у мене спинка. Отак, отак вона буде. Отак, до цього <laughs> сидіння тільки з цього боку. Ось це в нас задні ніжки. Ну, а решта деталі всі прямі, типові, восьмигранні. Оці ось царги, проніжки так називаємо. Царги самі звичайні по площині. Так, розклав я їх на два стільчика, тому що кожен шип підганявся окремо до гнізда. Так, гнізда то всі вони, в принципі, однакові, але шипи усі, ну, ті, що я маю круглі, так? Вони підганялися стамескою. Ну, я гадаю, що воно, якщо замінити, тому що по довжині всі заготовки однакові, форма однакова, одне єдине, що шипи. Ну, я пронумерував, ну то таке. Значить, зараз я буду працювати бейцем, так? А бейц, попередньо я працював чорним. Тут у нас палісандр індійський. Так, тобто, ну, ось оце така повинна бути виділена текстура. Оце світліше, оце той оригінальний колір. Для того, щоб світліше було, я саме звичайний весь спірит сюди додав. А в залежності від того, як ви хочете висвітлити колір, таку кількість войспіриту можете додати. Хоча треба дивитися там інструкцію, в якій написано, яким розчинником треба розчиняти <laughs> рідину дану для того, щоб отримати те, що хочеш. Ну, а це, це те, що я не протирав, просто наніс бейц і все. Наноситиму щіточкою, зразу після нанесення буду витирати. Ну і на свої місця класти. Що з цього вийде, пропоную вам переглянути. Погода у нас вітряна зараз. Відповідно, буде камеру скоріше за все задувати.
Так. Ну і ганчір'я, яке я на стіл поклав, <laughs> теж буде літати. Саме просте, що так, ну, з цього варто <laughs> було починати. Саме просте, це те, що я буду покривати ось ці породи, вони йдуть тверді, тобто тут берест, ясен, дуб попадається, клинок попадається. Тобто, ну, все, що в мене було, хто попередні серії дивився, гадаю, що пам'ятаєте, із чого зроблені дані деталі. Ось наноситься, як ви бачите, ну, можна наносити чим хочеш, я наношу щіточкою, так? Я маю на увазі, на увазі можна тампон зробити. Так, з усіх сторін, які будуть, ну, не шипи, так, ті, що можна буде побачити, я наношу повністю даний бейц. Наніс, перевірив, беру ганчірочку і на це все зразу буду витирати. Чому зразу? Тому що концентрація, я так дивлюся, навіть за умови, що я розвів кольору, ну, тобто воно густе. Якщо дати йому постояти, ну, це такий ось шоколадний приємний колір виходить. Гадаю, камера щось допередасть. Ну, простіше, коли така маленька деталька, швидше процес проходить. Так, але коли дуже багато отаких ось дрібних елементів, вкласти в неї бейц дуже тяжко. Колись я його купував, був варіант ліжка, робив собі, був варіант або оцим, або чорним. Ну, чорний виявився кращим. Він, звичайно, розійшовся. Ну, на все, що я робив, туди пішов весь чорний бейц. Ну, а це залишилось. Ну, не викидати же, правда. Тому я запускаю його на стільчики, на деталі. До речі, колір набагато красивіший, чим я собі уявляв. Чому я не ризикнув ним працювати? Хоча там ясен був, в принципі, можна було. Ну, щось воно мені показалося, що геть не гоже. Тоді я зробив чорну. Чорний однозначно колір, там <laughs> промахнутися нереально. А за цими всіми кольорами, які є тут, можна і не вгадати. Так, ну оце ось отаке. Ну, я вам покажу на одному стільчику. Саме буде, ну, проблемно і негативно, я думаю, що то вільха там точно буде трішки не те, що хочеться. Але ж заготовок других, матеріалу другого не було, відповідно, позбирав. Але все ж таки на сидіння е, теплу породу, м'яку породу е, брав я. Для чого? Для того, щоб сидіть, сидіння було теплим. Тому що ясен тут не так, а ясен все ж таки на сидіння, якщо відправити, то буде все ж таки прохолодне. Так, ну дивіться, я витираю зразу. Так, в інструкції по використовуванню там написано, щоб вона деякий час постояла. Заготовка разом із бейцем, для того, щоб бейц сюди трішечки ввійшов. Тобто тут, якщо хтось планує, ну, проблематично буде оцю ніжку, звичайно.
промастити по той причині, що у неї немає шипів. Зазвичай в таких конструкціях я вганяю саморіз або туди, ну, мабуть, я так і зроблю, хай, хай полеже, бо його зразу треба буде покривати лаком. Так, ну, стосовно того, як на тверду породу лягає, гадаю, ви побачили. Так, зараз я вам покажу, як ляже. Ну, знову ж таки, тут ви бачите, з усіх сторін треба покривати, трішки буде незручно. Ну, як незручно, на камеру, тому що так би я десь би, може б, щось зробив і по-другому. Ну, а камера потребує ідеальних моментів. Так, то в мене лежать дві ніжки, то не бажано, щоб лежали заготовки. Зараз вже, ладно, хай до кінця лежать, щоб вони лежали біля місця покривання, тому що із щітки летять капельки, капельки капають на заготовку. Доки до них дойде черга, каплі вже висохнуть, так? Так, ну, тут уже, я так гадаю, буде шоколад настоящий. Чому? Тому що деревина у себе всмоктує дуже багато. Ну, м'яка деревина, однозначно вона в себе потягне велику кількість бейців. І оці детальки на кожному стільчику, їх дві буде, вони будуть затемненими.
Коли показують рекламку, <laughs> все так виходить красиво, ідеально. Коли подивишся, як робиш сам, то геть щось таке. Так, ладно, давай так зробимо. А сам по собі колір, як ви бачите, зберігається, але його концентрація дуже велика. Так, ну дивіться. Красиво однозначно, але буде набагато темніше, ніж ті. Можливо, висвітлиться, як підсохне, ну, а зараз я дивлюсь, що темне. В принципі, нікуди не дінешся. Так, відніс я її подалі. Ну, принцип, гадаю, що зрозуміло, але все ж таки я вам покажу спочатку до кінця. Одне єдине, що зараз я виключу камеру, позаганяю саморізи туди, куди мені треба. Так? Гадаю, комусь буде в нагоді. А, давайте ще що хотів показати. Дивіться. Можливо, комусь знадобиться, не знаю, чи камера передасть, не передасть. Ось оці ось волокна, напрямок волокон, треба робити так, щоб в одній дошці були отак, в другій дошці навпаки. В третій, так як і поперед, перед, ну, перші, скажімо так, перша, третя йдуть в одному напрямку і так далі. Якщо ми зробимо в одному напрямку, всі будуть у нас шари, річні кільця, так, то у нас заготовка вигнеться буде як качелька, так? Про те, що недоліки я казав, ось оце я не вишліфовував до ідеального стану, так? Ось отут десь було, де воно, десь, десь скол був. Ну, воно як, не на, не на, не на обличчі, так? Але Є там дещо тріщини пошліфовані. Тобто, ну, матеріал, який був, тут то можна було шліфанути, звичайно, прошліфувати ще разочок. Ну, бейц дасть темну поверхню, о, лаком, коли будем, буду покривати, воно це все вишліфується і оцього все не буде. Одне єдине, що тільки не буде видно ідеального торця. Я маю на увазі текстури торця, не видно, тор-, торцевий зріз. Це повздовжній, це торці-, торцевий. Так, оце єдине, що цього не видно буде. А так, в принципі, ніде вона не дінеться, буде вона мені в експлуатації.
Так, ну що вам показати? Дивіться. Оце воно таке буде. Одне єдине, що <laughs> ще треба його покрити ось лачком. Тоді все буде ідеально. Так, невеличкий лайфхак для тих, хто <laughs> переглядає відео, підписників і таке інше. Можливо, хтось просто завітав і додивився до кінця. Рука була в поліетиленовій перчатці, ця була, як ви бачили, <laughs> ганчірочкою я витирав. Так, на зараз вони практично чисті. Чому? Тому що е, є олія, саме звичайна олія, яку ми на кухні використовуємо. Вона дає можливість любу фарбу, хоч то емаль, хоч то масляна, хоч цей же самий бейц, вимити ідеально, не треба ніякої хімії, руки після цього м'які. Ну, якщо хочете, можна її після того, як олією помили, можна ще, звичайно, промити і... Я маю на увазі, що промив олією і промив з милом, да? Е, можна, звичайно, миючим засобом ще разочок пройти, але ж після миючого концентрованого, тим паче миючого засобу для посуду, тоді вже руки будуть е, ну, сухі. Тобто, ну, можливо, комусь знадобиться. Ось, отаким чином покривається, виконується бейцування. Нічого складного немає. Ті, що говорять собі, що ну, коли подивишся відеоролик рекламний, то настільки все воно ідеально красиво виходить, хоча коли починаєш працювати, бачиш, що воно зовсім не таке, так, але насправді нічого складного немає. Головне, щоб рівномірно був бейц розподілений по поверхні. Ну, і якщо, ну, давайте ще одну третю. Якщо, наприклад, Ідеально розподілений, то виходить ось таке. Навіть якщо взяти, що в мене ось тут десь, зараз спробую тепер їх знайти, так? Десь були <laughs> заготовки, біла, даже не знаю, де вона. Не знайду я її. Посередині, та це, мабуть, вона. Посередині біла була вставочка, ну ось, наче видно, то практично цього не помітно, так, тобто бейц перекриває. Якщо б була б це спиртова чи водна морілка, то звичайно це все було б видно. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. На все добре, ще побачимося. Ховаю, тому що <laughs> під відкритим небом, якщо дощик брязне, пропаде все.